Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. Якщо вам здається, що вона легка, вам не здається, вона не складна, тому давайте спробуємо це швидко зробити. Так, перша задача 24.26. Визначте електроємність батареї конденсаторів. І дивись рисунок, якщо електроємність кожного конденсатора дорівнює 20 мікрофарад. Так, нам тут такий трикутник нам намалювали, але це нічого не означає, тому що бачимо, що конденсатори C1, C2 з'єднані між собою послідовно, і ця група двох конденсаторів приєднана до C3 паралельно. Тобто, якщо ви це бачите, то можна еквівалентну схему навіть нарисувати. Якщо хочете, можете нарисувати еквівалентну схему, якщо вам так простіше. Для того, щоб в мене здесь все помістилось, мені прийшлось записувати дані три рази, але, мабуть, ви записали C1 дорівнює C2 дорівнює C3 дорівнює 20 мікрофарад. Система інтернаціональна для даної задачі не актуальна, але якщо ви зробили це, теж не помилка, це означає, що ви зовсім не ліниві, не ліниві. Ну от зовсім молодці. Добре, ще раз записуємо, що два конденсатори C1, C2 з'єднані послідовно. Це означає, що знайти їх загальну електроємність ми можемо умножити один на одний і поділити на їх суму, але вони у нас однакові, то можемо взяти будь-який із цих конденсаторів, його електроємність, і поділити навпіл. Це буде набагато простіше. Але я показую і загальну формулу теж. Далі пропоную відразу обчислювати, щоб не тягнути за собою цю формулу. Але в даному випадку вона була б дуже проста, якщо б ми далі сказали, що у нас C2 і C3 з'єднані паралельно, і нам потрібно просто скласти, то ми б замість ось цього C1, 2 написали б C1 навпіл. І додали б ще C1, і це було б у нас 3 других C перших, і було б ті ж самі 30 мікрофарад. Але як ви розв'язали, це ваша справа, бажано тільки, щоб були пояснення. Добре, наступна задача. Це, я розумію, просто була така провокація, тому що ви дивилися, не могли повірити своїм очам, тому що що за таке так буває. Так, визначте електроємність конденсатора, якщо за різниці потенціалів на обкладках 500 вольт енергія його електричного поля дорівнює 2,5 джоуля. Ну, сподіваюся, що ця задача не викликала у вас нічого, крім дивування, так скажемо. Ось, тому що ви записуєте формулу енергії конденсатора і звідси знаходите відразу його електроємність. Ну, сподіваюсь, ви впорались з цим.
Тому що далі залишилось тільки перевірити одиниці. Ну, мабуть, тут трохи-трохи-трохи попрацювати потрібно. Розписати джоуль як вольт умножить на кулон, скоротити вольти і отримати кулон поділити на вольт, це фарад. Все, далі ви обчислюєте. Ну, якщо хтось при обчисленні забув возвести напругу в квадрат, мабуть, тільки тут можна було помилитися. Я більше не розумію, де можна було ще помилитися в таких задачах. 2 на 10 в мінус 5, ну можна 20 на 10 в мінус 6 для того, щоб це була приставка мікро. Мені так подобається, я перевела в мікрофаради. Ну, трохи попрацювати над наступною задачею. А відразу така під час розпаду ядер урана вилітають, ну так складно початок такий, але він не має ніякого відношення до ядерної фізики, крім такої оболонки самих умов. Альфа-частинки мають швидкість приблизно 20 тисяч км в секунду. Яку різницю потенціалів необхідно створити, щоб розігнати нерухому альфа-частинку до такої швидкості? Ну і нам дана маса альфа-частинки, а її заряд ми вважаємо рівним двом елементарним зарядам. Елементарний заряд – це заряд електрона. Але альфа-частинки, вони позитивно заряджені, це теж потрібно розуміти. Ну, мабуть, все, що тут потрібно, у нас є. Ми записуємо кінцеву швидкість 20 тисяч км в секунду. Зрозуміло, що краще, щоб це було у нас в системі інтернаціональної. Так, да, це сьома ступінь, а то я тут в нулях сама себе плутаю. Добре, початкова швидкість нуля, сказана з стану спокою. Масу ми записуємо, як нам дано, а заряд альфа-частинки я відразу елементарно умножаю на 2, це буде 3,2 на 10 в мінус 19 кулон. І знайти нам потрібно різницю потенціалів. Я записала φ1 мінус φ2, але якщо хтось з вас написав, що вам потрібно знайти напругу, тобто У, це теж буде правильно, це не буде помилкою. Записуємо теорему про кінетичну енергію, то що робота дорівнює зміні кінетичної енергії. Розуміємо, що робота електричного поля в даному випадку це заряд умножить на різницю потенціалів, а зміна кінетичної енергії це квадрат кінцева кінетична енергія мінус початкова, а кінетична це маса на квадрат швидкості навпіл. Добре, ось цей доданок у нас дорівнює нулю, і тоді кінцева формула, якщо ми знаходимо різницю потенціалів, на Q що поділимо. Ось така у нас кінцева формула. Перевіряємо одиницю, дуже схожа на те, як ми це робили в попередньому домашньому завданні, але там, мабуть, трохи складніша формула була, тому що нам потрібно було шукати не різницю потенціалів, а тобто то ли початковий, то ли кінцевий потенціал, я вже не пам'ятаю, але там щось багато було всього. Зараз маса в кілограмах, швидкість метр квадратний секунду в квадратний, заряд в кулонах.
Кілограм метр на секунду в квадраті – це ньютон, ще залишився у нас метр. Ньютон на метр – це джоуль, джоуль на кулон поділити – це вольт. Все як і должно бути. Далі ми підставляємо числа і отримуємо відповідь зараз 4 мільйона 150 тисяч. Не подобається мені, коли я пишу багато нулів і при цьому не роблю такі проміжки, але якщо тут робити, то не вміщається в одну строку. Добре, 4 мільйона 150 тисяч мені не подобається, я напишу 4,15 на 10 в шостій степені, а це шоста ступінь – це мегаватти. Тому можна відповідь записати як різниця потенціалу дорівнює 4,15 мегаватт. Ну, або хотіте, можете написати, що це у вас напруга. Ось таке сьогодні домашнє завдання. Я сподіваюся, що воно вам подобається набагато більше, ніж всі попередні, але у нас небагато залишилось таких великих домашніх завдань, які ми будемо перевіряти ось так на запис. Ну, тому давайте останні зусилля зробимо, нам потрібно завершити цю тему. Все, зараз поки що можемо відпочити.